Всім привіт! Сьогодні одинадцяте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Я зараз перебуваю поблизу села Куп'єваха Богодухівського району Харківської області. І безпосередньо зараз я знаходжуся поблизу Скіфського кургана, одного з небагатьох, які залишилися нерозораними в цих місцях, хоча він і знаходиться на орних землях. І зараз подивимось на нього поближче. Цей курган служив ще й геодезичним чи топографічним орієнтиром. Ось тут теж залишки геодезичної піраміди. От вони, залізяки. Тут посередині був, видно, репер. Тут якась копанка, хтось тут щось копав. Мабуть, хтось шукав скарби скіфів. Хоча в цих місцях проводилися археологічні розкопки. Ну і краєвид з цього кургана. Охтирський шлях.
Ось там урочище Дишлове. Колись там був хутір Дишлів. Теж був позначений на картах дев'ятнадцятого століття і якихось писемних джерелах про нього йшлося. Ну, зараз там два ставочки. Ось тут поблизу посадки теж курган. Ну, він розкопаний, вершина зрита. І ще тут посередині невисокий вже розораний курганчик, чи два навіть. Дякую за увагу. Любіть Куп'єваху, любіть Україну.